Українська народна іграшка. Українська іграшка, як і саме життя нашої нації, сягає глибокої давнини. Люблячі руки мам і бабусь завжди творили для своїх малюків забавки з того, що було в домі – з клаптика тканини, рослинки чи овочу. Народна іграшка розвивала дитину, давала простір фантазії. Через такі забавки маля пізнавало світ. Вони були теплі, затишні, не агресивні, як більшість сучасних конвеєрних іграшок, до того ж зроблених зі шкідливих для здоров'я малюків матеріалів. Були навіть їстівні іграшки, які робили до певних календарних свят. До Благовіщення випікали жайворонків, печивом у вигляді зірочок, коників і бичків обдаровували колядників і щедрувальників на Різдво та Новий рік. Усі українські іграшки навіть складно перерахувати. Це свищики, мотанки, іграшковий посуд, човники, візочки, коники, дзиги, вітрячки, деркачі. Здебільшого діти виготовляли їх самі для себе або молодших братів. Одна із самих традиційних та популярних керамічних іграшок – це свистунці у вигляді фігурок коня, півника, зозулі тощо. Дітям за всіх часів хотілося, щоб іграшка говорила, і тому свистунець була саме така забавка. Її мова – це мова пташок, радісна та весела. Лялька-мотанка здавна була оберегом в українській родині. Кожна матір робила для своєї дитини ляльку, щоб та гралася. Лялька буває різної форми, великою і маленькою. Лялька-мотанка ні в якому разі не шиється, не приколюється голками чи шпильками. Звідси і походить її назва. Лялька-мотанка, тобто лялька, яку змотали. Ляльку-мотанку можна навіть зробити самому. Насправді її зробити може кожен. Для цього необхідно лише трошки часу, фантазії та мінімальні знання вишивки свого регіону. І пам'ятайте, лялька, зроблена своїми руками, вона значно тепліша та добріша, ніж куплена пластмасова лялька. Адже вона наша, українська. Лялька-мотанка. Здавна виробляли майстри в Україні іграшки, які рухаються. Весело крутилися маленькі вітрячки, стукали молоточками ведмеді ковалі, танцювали по колу цап із козою. Не менш улюбленою в народі завжди була й дерев'яна іграшка. Вважалося, особливо в правобережній Україні, що найкращі дерев'яні іграшки народжуються в Яворові на Львівщині. Чого тут тільки не створювали для малечі – дитячий посуд, меблі, музичні інструменти. Найбільше цінуються коники-гойдалки та коники на коліщатках, на яких можна було кататися та гойдатися.
Ми багато втрачаємо від того, що сьогодні народна іграшка переживає пору забуття. Тепер ви трошки знаєте з історії народної іграшки. Я дякую вам за увагу, мої любі. На все добре, до наступних зустрічей!